Всім привіт! З вами Kewin_Minecraft, і це моє перше відео на YouTube. Я буду знімати Майнкрафт, Brawl Stars і танки. Я буду знімати, наприклад, паркури, будування будинків, хардкор світ. Це в Майнкрафті. В Brawl Stars, як проходити всякі рівні і так далі, і обновки. Ну і танки. Хто їх грає, знає, що це за гра. Там я прокачаний на шостий рівень і п'ятий рівень. Буду показувати, як правильно грати. І в цьому відео, короткому, звісно, бо це саме перше моє відео, я б хотів розказати, що я буду знімати. Я буду знімати один-два рази на тиждень, може три, не знаю, вже як вийде. Далі я буду не знаю, як знімати. Деякі рази буду казати, може не буду, а може буду знімати рандомно. Не знаю. Наступне відео в мене буде обзор будинку, який я побудував. Відео вийде десь наступного тижня, готове вже, але не впевнений. Постараюся, що все повністю добре вийде. Надіюся, вам сподобається мій канал упродовж року і те, що я отримаю багато підписників, бо я буду дуже сильно старатися. Тож, до моїх перших відео, всім пока!